Чи буває алергія на холод? Після перебування на холоді з'явилися пухирі. Частіше за все це місця, які зазнали впливу холоду. Після того, як охолоджена ділянка шкіри почала зігріватися, з'явився свербіж, печія та почервоніння. Цей стан має назву холодова кропив'янка. Іноді пухирі виникають не під час зігрівання, а навіть через вісім-двадцять годин після впливу холоду. Минає цей стан через двадцять чотири години, але іноді це може тривати протягом тижня. Холодова кропив'янка може мати також інші форми і виникати не тільки після перебування на морозі, а також після вживання холодних напоїв, холодної їжі, після купання в холодних водоймах і навіть після сидіння під кондиціонером. Рідко, але іноді кропив'янка може проявитися системними реакціями у вигляді нудоти, блювання, слабкості, головного болю та зниженням артеріального тиску. Цей стан вже є дуже небезпечним. На щастя, холодова кропив'янка у дітей зустрічається дуже рідко – нуль цілих нуль п'ять десятих відсотка випадків. А у дітей раннього віку не зустрічається майже ніколи. Вік початку зазвичай вісім-десять років.